Малята, добрий ранок! Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Дітки, подивіться, хто це до нас в гості завітав? Так, це пасхальний кролик. Він приніс для вас писанки та пасху. Подивіться, які вони гарні та яскраві. А давайте і ми з вами спробуємо гарно прикрасити паску.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.
Малята, подивіться, яка пасочка в нас з вами вийшла. До нових зустрічей!